До речі, тут я маю нагадати, що у передачі «Прем"єра книги» ми ведемо розмову про історії, про дві героїчні історії, їх біографічні, правда, називає автор історії «Принцеси революції» Григорій Гусейнов. Так от мову ми ведемо із головним редактором видавництва «Ярославів Вал» Павлом Щирицею, який опікувався виданням цієї книги. От, і, Павле, зауваж, ти належиш до іншого покоління, ти не пам'ятаєш, а я пам'ятаю, значить, Махна в зображенні Алексея Толстого, красного графа, совєтського писателя. От, щось таке незбагненно карикатурне, нікчемне, і пиятики, курей хапають, розривають, їдять сирими і все, і все, і все. Так от цікавий дуже момент, мов би для полеміки з цими зображеннями, а це першопроходець теми Махновської, Алексій Толстой. Волін, який редагував частину спогадів Нестора Махна у Парижі, анархіст, власне, він більше як теоретик анархізму. От, його справжнє прізвище Ейхенбаум. І на мій глибокий подив, Ейхенбаум Волін виявився рідним братом Бориса Ейхенбаума, видатного російського літературознавця, одного із стовпів ОПОЯЗа, Общество по изучению языка. Ейхенбаум, Тинянов, Жирмунський. Це була еліта тодішньої літературознавчої науки і, в принципі, набагато десятиліть вперед, а вони визначали літературознавство. Але не в цьому суть. Суть у тому, що Волін перед смертю, приїхавши з Парижа, зустрічається із своїм братом Борисом Ейхенбаумом і говорить таку фразу. Гусейнов засвідчує, що це документально точна фраза, вона прозвучала. Все, що ти колись почуєш про анархізм, нічому не вір. Все те неправда. Він мав на увазі цих радянських інтерпретаторів, які будуть.
Так, і тут до слова можна сказати, що і Марусю Никифорову, і Галину Кузьменко радянська влада теж подавала такими якимись напівдикими бандитками. І Григорій Гусейнов, власне, інтонаційно сумує за тим, не промовляючи це буквально у своїй книзі, про те, що, на жаль, за 26 років нашої незалежності української це перша спроба якогось такого правдивого голосу, хоч і нікому ніхто не боронив зробити це раніше, правда?
Так і
І ви сказали ще одна паралель про те, що Петлюру знищили раніше за Махна, а мені згадалося, що був ще один такий випадок. Це коли Лева Ребета знищили раніше, ніж Степана Бандеру. І тоді мотивація була одна, що радянська влада вважала небезпечнішим ліберальний націоналізм, ніж однопартійний бойовий, який сповідував Бандера. От тут цікаві паралелі. Наша історія, на жаль, багато в чому сумно повторюється, от, але ці перегуки і ці факти дають нам можливість до більшого зрозуміння драматизму цієї ситуації.
це Гусейнов якраз, ти зачепив цю тему, торкнувся цієї теми. Той письменник, який хоче всі ці палімпсести зняти, прочитати заново. Заново прочитати, нове прочитання, воно вимагає тут. І коли він починає ніби звичайну, ну, напівмелодраматичну історію, він бере читача, що приїхала жінка на станцію Помішна. От, і приїхала жінка із Казахстану, вона приїхала за якоюсь жалюгідною довідкою, щоб їй треба дати для пенсії. Вона подолала тисячі кілометрів, їдучи сюди, і її родичі, хай вони далекі, відмовилися її запросити в село.
Так, вони подивилися на неї з відстані, боячись переслідування КГБ.
Це приїхала колишня дружина Нестора Махна, Галина Кузьменко.
Та наскільки злет, фантастична велич молодості і настільки така жалюгідна старість і незустріч на власній батьківщині, справді, як парадокс.
І в столиці, в Києві, також відмовилися зустріти, а жінці потрібна була тільки посвідка. Вона оформляла цю жалюгідну свою пенсію уже після реабілітації, після всього. От. Це ж уявімо ці дві долі в тіні, до речі, Галини Кузьменко, донька Олександра, народжена в таких умовах, жінка з дивовижним шармом, не могли зрозуміти, звідки він взявся. В неї було в документах записано, що народжена в Польщі, жила у Франції, от, і вийшла заміж за відставного льотчика, українця. І в неї був шарм дивовижний такий, не могло нікуди дітися. Те дитинство, яке вона мала у Франції, воно в ній лишилося. Вона була трішки ексцентрична, така була екстравагантна якась особа. І от така ж доля, цей Казахстан, Джамбул, куди вона була заслана, і поневіряння, без квартири. Коли довідувались, вони стали Міхненки. О, це було прізвище діда Махна.
Угу.
І Галина Кузьменко взяла вже прізвище Міхненко, коли в Парижі Махно став божеволіти, і вона не могла витримувати, коли він, шалено люблячи свою доньку, вважав, що єдине, що в нього є на світі, але інколи зривався, навіть бив її, і не витримала Галина Кузьменко, вона розлучилася. Вона пішла шукати собі притулку, і ця жінка, яка була принцеса цього анархістського руху степів, яка в владі якої було. Згадаймо, яка сила, яка воля, коли одружилися Нестор Іванович і Галина Кузьменко. 20 тисяч людей було на цьому весіллі. І от відбулося це весілля, і заїздить сюди червоний комісар Затонський, Володимир Затонський. І він розстрілює батька Галини Кузьменко, розстрілює кількох родичів. І потім учителька, інтелігентка Галина Кузьменко, коли вона вривається сюди, вона розстрілює сама особисто з Маузера 14 зрадників, тих, хто видав його батька, і більшовиків в цьому. І от ця вольова, наполеглива людина, якою виявляється, яка живе в ній, не зовні, вона бореться в Парижі за себе, вона ходить, за нею ще є дитина, мала донька, кількарічна Олександра, вона і пралею, вона і ходить в редакцію українського слова, шукає там Ілька Борщака, щоб допоміг. От. І виживає, і потім потрапляє. Все це для того, аби потрапити в руки СМЕРШа, для того, щоб було з'ясовано, хто вона така, що Міхненко – це Махно, і для того, щоб піти на заслання, і для того, щоб донька її пройшла таким страшне життя і в 70 років упокоїлась, у 85 років померла Галина Андріївна, неповні 85 років, полишивши по собі ось такий якийсь сумний відгомін в українській історії. Це ніби тупикова життєва ситуація, абсолютно ніякого ніби наслідку, хіба для того, щоб ми знали і це життя і з подивом замислилися над ним, які життєві шляхи випадають, буває, людині в круговерті історії, де коли історія стає абсурдом, а дуже часто і здебільшого історія – це абсурд. І, скажімо, це з усією гротескною виразністю продемонстровано у життєвій історії Нестора Махна, ну і, зокрема, Причетної, дуже близько причетної до нього Галини Кузьменко, з гіркотою названої, тепер я думаю, що тут є і гіркий відтінок у цій дефініції принцеси революції.
Так, це якийсь нездійснений чи недоздійснений подвиг, недоспівана їхня пісня обох, і Марусі, і Галини, яка має під собою спільний фундамент хіба той, що їхні долі, сумне їхнє закінчення просто свідчить про те, як ставилась радянська влада до ворогів, як послідовно і холоднокровно вона знищувала всіх, хто був потенційно навіть загрозливим для їхнього існування.
І затирала навіть сліди.
Власне, найбільша, як на мене, користь, позитив і якась така домінанта книжки «Принцеси революції», напевно, полягає в тому, що в намаганні автора повернути пам'ять, тому що коли народ має пам'ять, він не є сліпий. Тобто і, вочевидь, оце от прозріння, оце протирання оптики, мені здається, що це таке надзавдання, тому що завжди у письменника є завдання рядове, і от є базис, і є надбудова,
І надзавдання, і заклик до мислячої історії. Ми якось звикли до історії як героїки, до історії як легенди, до історії як міфа.
безумовно.
А тут історія, яка повинна осмислити себе і закликати нас осмислити її і не сприймати все однокольорно, наприклад. От. І тому історія навіть дуже повчальна. Історія Нестора Махна, і історія цих жінок, які близькі до нього, ідейні однодумці, одна дружина, друга однодумець і почасти соратниця. От. І будь-яке знання історії, воно продуктивне навіть тоді, коли ця історія, наприклад, не була продуктивною, так як вся діяльність Нестора Махна і його грандіозного цього народного героїзму, інколи здебільшого, не інколи, здебільшого безглуздого і нецілеспрямованого, і неконструктивного.
Але в цій всій безглуздості і неконструктивній енергії, яка була, зокрема, притаманна Махнові, мені здається, що ця книжка і їхня діяльність – це ще раз вкотре підтвердження того, що за цю землю було варто боротися. Можливо, інакше, але попри те, це доконаний факт.
Та на рівні свого розуміння це абсолютно доконаний інстинкт. Тут народний інстинкт пробудив такий героїзм і відчуття свого кореня все. Єдине, що вектори, інколи з векторами Було не все гаразд, і це, очевидно, ще раз наводить, ну, але це як і будь-який рух, концепція і провідники, і візія провідників, і, звичайно, стратегія, тактика боротьби і кінцева мета. От. А коли така абракадабра була закладена від самого початку політично, то, звичайно, це було приречено на стихію, як страшний, як писав то Пушкін, страшний російський безглуздий бунт, тут і страшний цей український бунт, героїчний, який був потоплений в крові, от, і який не дав ніякого результату, а міг бути дуже продуктивним для здобуття української незалежності.
Ну і ще можна сказати, що ще один пласт, який відкриває Григорій Гусейнов, він проводить таку лінію, ну, майже містичну про те, що анархісти були по суті послідовниками неотамплієрів-масонів, і він до них зараховує Марусю Никифорову. Власне, тут такий перелік дуже контроверсійний, тому що і Петлюра туди зараховується, і Павло Скоропадський, і аж навіть до Тичини доходить Гусейнов у своїх товариства 13.
А це товариство 13, так.
Тобто люди, які хотіли змінити світ, але на краще, але водночас які би хотіли його контролювати. І от цікаво, що ну, такі от непересічні особистості, вони вписуються от ще й в такий тематичний пласт. І мені здається, ну, інша річ, нам відомо про те, що Петлюра нібито благав аж на колінах у французькій ложі масонів про те, щоб Україна була визнана і йому було відмовлено. Тобто сфера і потужність українського впливу, вочевидь, на той час, на тому історичному етапі розвитку України, от була недостатня для того, щоб ми були визнані, для того, щоб ми лишилися, і для того, щоб ми не проголошували незалежність, а все ж таки відновлювали, як наші колеги чехи, поляки і так далі. Тобто, щоб ми не відмовлялися від сторіччя революції, до речі, яку ми відзначаємо зараз.
Це, до речі, в цей момент ми повинні наголосити, що Григорій Гусейнов відсилає ще дуже до багатьох джерел. Скажімо, до Віктора Савченка, Україна масонська, тут у фіналі історії про Марусю Никифорову, до праці Сергія Єфремова «Українське масонство» і все. І справді ніби пропонує читачеві продовжити, якщо це тебе цікавить, вся ця історія, уже не долі жінок, принцес революції я розповів, а сама до історії питання анархізму і витоку ідей, колообігу різних ідей, взаємодії політичних ідей, то ось такі, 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 такі джерела, і назв їх розкидано дуже багато по цьому тексту. Це, до речі, в цьому розумінні також дуже інтелектуально і цитатно насичене повістування. Я на початку нашої розмови сказав, що Григорій Гусейнов сам сконструював для себе цей жанр. І оцей жанр, він як будова, яка утримує весь цей дах, і дах несе на собі високе ще інтелектуальне навантаження. І тому ця книжка, ну, як властиво взагалі проза Григорія Гусейнова, це якесь осібне, саме до себе подібне явище в українській сучасній літературі.
Ну, можливо, ще можна додати як один штрих постскриптум про те, що студентську революцію на граніті Гусейнов уже в висліді своїх історій він вважає, також прирівнює до якоїсь анархістської держави без держави,
Це такий парадоксальний.
подібної до Запорозької Січі, бо для українця будь-яка держава – це завжди кайдан і примус. Ось, і тоді, ну, справді, тоді вперше ще на граніті можна було побачити в радянській державі, згадаємо, жовто-блакитний прапор і почути гімн. І єдине, що з сумом констатує Гусейнов про те, що зміщення будь-якої влади однієї брехні іншою, вона не приносить тієї еволюції, яка закладалася енергетично тими людьми, які розпочинали ці революції. Це вже зовсім інша історія. Але ну, тут згадати можна Липинського і безсоромних державних керманичів, про яких він говорив, які нехтують громадськими вимогами. Але попри те, мені здається, це дуже оптимістична книжка, тому що вона потверджує те, що енергія боротьби, вона незникома, незнищенна, і вона в своїй перспективі, вона неминуче еволюційна. Тобто це тільки питання часу і питання пам'яті водночас, і пошанування тих героїв, зокрема, про яких говорить Гусейнов.